Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – віднімання виду 45 мінус 20. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складну задачу розв'язати. Якщо готові, то розпочинаємо. І так, сьогодні на уроці ми з вами будемо розв'язувати вирази виду 45 відняти 20. Будемо складати задачу та розв'язувати. А також ми з вами вирішимо кругові. Будь ласка, перегляньте, як ви сидите за робочим місцем, за партою чи за столом. Спинка рівненько, ноги повною ступнею на підлозі, лікті на парті або на стіні, і зошит обов'язково повинен лежати на вас. Відкрийте наші посібники на сторіночці 51. І розпочинаємо нашу роботу. І так, перше завдання, давайте ми з вами, як завжди, звернемо увагу на наше завдання. Ми бачимо, що в нас стрілочки по колу. Що це означає? Це означає, що ми будемо вирішувати кругові приклади. Так? Ми будемо знаходити значення виразу, і ту відповідь, яку ми запишемо, вона буде початком наступного виразу. Давайте спробуємо. 43 додати 5. Якщо до 43 додати 5, то ми отримаємо, давайте подивимося, десятків 4, тут десятків нема, значить залишається десь 8, а 3 плюс 5 буде 8. Отримав 48. Значить, число 48 буде першим числом наступного виразу. Записали 48. Давайте розглянемо наступний вираз. Від 48 відняти 20. 4 десятки мінус 2 десятки. Це буде 2 десятки. І 8 відняти 0 буде 8. Значення цього виразу 28. Знайшли. Далі ми повинні нашу відповідь перенести на початок наступного виразу. Утворили наступний вираз. 28 додати 3. До 28 додати 3, 2 десятки плюс 3 десятки буде 5 десятків, а 8 плюс 0 буде 8. 58. Утворили число 58 і перенесли його на початок наступного виразу.
Дивимося, тут у нас десятки є, тут немає, тільки одиниці. Тобто 5 залишається незмінним. Далі 8 мінус 7. 8 мінус 7 дорівнює 1. Утворили число 51. 51 переносимо на початок наступного виразу. 5 десятків плюс 3 десятки. Це буде 8 десятків, а 1 плюс 0 буде 1. До 51 додати 30 дорівнює 81. 81 це буде початком наступного виразу. 81 плюс 4, 8 десятків, залишається незмінним, бо тут десятків немає. 1 плюс 4 буде 5. Таким чином, утворили 85. Знайшли значення цього виразу. Написали початок наступного. Одиниці є, тут тільки десятки. 8 десятків залишається незмінним. 5 відняти 2 дорівнює 3. Записали 83 на початок нашого наступного виразу. Утворили перший наступний вираз. Це буде 83 відняти 40. 83 мінус 40, дивимось десятки, 8 десятків, мінус 4 десятки. 8 мінус 4 буде 4. 3 мінус 0 буде 5. Таким чином ми з вами дійшли до першого нашого прикладу 43 і 43. Все, перше завдання ми з вами закінчили. Переходимо до наступного. Давайте подивимось, що у нас тут є. У нас є таблиця, де написано зменшуване, від'ємне та різниця. Скажіть, будь ласка, що ми будемо робити для того, щоб знайти різницю? Ми будемо віднімати. Правильно, для того, щоб знайти різницю, треба відняти. Зменшуване 37, від'ємник 10. Тут ще зручніше робити. Ми з вами бачимо десятки, і ми з вами бачимо одиниці. Так? Давайте спочатку ми з вами віднімемо десятки. 3 десятки мінус 1 десяток. Це буде скільки? 2 десятки. А тепер віднімаємо одиниці. 7 одиниць відняти 0 буде 7. Таким чином ми утворили з вами число 27. Давайте наступне. Тут у нас є тільки одиниці, десятків немає, тому 40 у нас залишиться незмінним.
А 5 відняти 3 буде 2. 42. Працюємо з наступним. 7 десятків мінус 2 десятки. Тут ми бачимо одиниць по нулям, тому просто називаємо десятки. 7 десятків мінус 2 десятки буде 5 десятків. Далі 4 десятки залишається незмінним, бо десяток немає, а 9 відняти 9 буде 0. 49 відняти 9 буде 40. 5 десятків мінус 2 десятки буде 3 десятки. 7 відняти 0 буде 7. 37. 2 десятки. Тут десятків нема. Записали 2. 9 одиниць мінус 6 одиниць. 9 відняти 6 дорівнює 3. 23. 5 десятків мінус 5 десятків буде 0. Дітки, а 0 ми можемо спереді написати? Ні. Давайте далі дивимося. 2 одиниці мінус 0 буде 2. 0, 2, дітки, ми писати не будемо. Якщо у нас 0 спереді, то ми його писати не будемо. Просто у нас буде 2. 52 відняти 50 буде 2. Дітки, кому важко, ми можемо, пам'ятаєте, у нас є Любомир, да, і Христинка, такі дітки, які пояснюють нам на початку. 52 мінус 50. У нас такі правила, і там Любомир розписує спочатку, а потім Христинка. Ось якщо користуватися христинковим правилом, да, ми знаємо, що 50 складається із 50 та 2. Якщо ми 50, ми бачимо, віднімаємо 50, то нам ось дуже чудово видно, що залишиться лише 2. Да? Це для тих, кому важко ще орієнтуватися, можете розкладати. Далі працюємо. 60 відняти 20. 6 десятків мінус 2 десятки – це буде 4 десятки. 40. 60, 62 мінус 30. 6 десятків мінус 3 десятки буде 3, а 2 мінус 0 буде 2. Далі 39 мінус 30. Давайте 39 складається, це 30 і 9. 30 мінус 30 – це 0, спереді 0 не пишемо. І залишилось лише 9. Чудово, переходимо до виконання наступного завдання. 89 відняти 20. 8 відняти 2, десь 8 десятків відняти 2 десятки, це буде 6 десятків, 9 відняти 0, 9. Що більше, 69 чи 70?
70. Тобто ми говоримо 69 менше, ніж 70. 73 мінус 3. Що ми тут чуємо однакові? Однакові одиниці. Їх 3 і 3. Залишається 70, да, 7 десятків залишилося. 70 і 70. Порівняємо ці числа. Вони однакові, тому знак дорівнює. 61 і 69 мінус 9. Що ми чуємо тут однаково? 69 мінус 9. 9 і 9 однакові, забираємо, залишається 60. 61 більше, ніж 60. 61 і 5, 75 відняти 4. 7 десятків залишається незмінним, бо тут у нас десятків немає. 5 одиниць відняти 4 одиниці буде 1. 71 більше, ніж 61. Або 61 менше, ніж 71. Так, скажімо. 84 мінус 50. 8 десятків мінус 5 десятків дорівнює 3 десятки. 4 одиниці відняти 0 одиниць дорівнює 4. 8 десятків мінус 5 десятків. Це у нас 3, а ось тут 4. 34 більше, ніж 33. І останнє 71 мінус 40. 7 десятків мінус 4 десятки. Це 3 десятки, 30, да? 1 відняти 0, 1. 31 менше, ніж 33. Чудово, молодці, давайте трішки відпочинемо.
Чудово. І працюємо з наступним завданням. Нам треба скласти усну задачу за малюнком та розв'язати. Давайте подивимося, що ми маємо. Мабуть, да, купуємо телефон. Нам треба купити для нього що? Чохол та плівку. Давайте подивимося, скільки коштує чохол. 87 гривень. А плівка відома нам чи ні? Ні, невідома. Але сказано, що на 30 гривень дешевше. Тому давайте ми складемо з вами задачу. Якщо дешевше, то це буде більше чи менше? Менше, звісно. Що ж ми повинні, яку ми з вами дію повинні виконати? Дію віднімання, правильно. 87 мінус 30 дорівнює. Рахуємо разом. 8 десятків мінус 3 десятки. Це буде 5 десятків. 7 одиниць відняти 0 одиниць, це буде 7. Таким чином, у дужках ми що пишемо? Гривень, да? Тому що гривни, гривни, гривень. Купляємо за гривні і пишемо повністю від 57 гривень. Поставте, будь ласка, відео на паузу і запишіть цю задачу. А тепер нам треба з вами придумати усну задачу, яка б розв'язувалась виразом 53 мінус 20. І розв'язати. Ну, давайте ми візьмемо також гривні. Ми приходимо до магазину. І що ми хочемо купити? Наприклад, ми хочемо з вами купити давайте, цукерки, да, або шоколадку, яка коштує 53 гривні. Так? Що далі? Ще ми хочемо купити хліб, але цінника немає. Ми знаємо, що він, ми не знаємо, скільки він коштує, але ми знаємо, що він на 20 гривень дешевший. Яку дію ми з вами повинні виконати, якщо він дешевший?
Віднімання, правильно. Тобто 53 мінус 20 розв'язуємо. 5 десятків мінус 2 десятки. Це 3 десятки, а 3 відняти 0 – це 3. В дужечках записали гривні гривни і повністю відповідь 33 гривні. Скажіть, будь ласка, чи можливо ви свою задачу склали? Дуже б цікаво послухати, яку б задачу ви склали. Потренуйтеся, мої любі. Спробуйте за таким виразом 53 відняти 20 скласти декілька задач. Можливо, ви прийшли до магазину. А можливо, просто це будуть якісь квіти на першій клумбі і на другій. Наприклад, на першій клумбі росло 53 тюльпани. На іншій клумбі невідомо скільки, але ми знаємо, що їх було на 20 менше. Ви можете будь-що порахувати. Цукерки, не тільки гривні. Складіть свою задачу, будь ласка. Ну що ж, мої любі, на цьому наш урок з вами закінчено. Давайте ми з вами згадаємо, що ми робили на нашому уроці. Ми з вами вирішували кругові приклади, придумували та записували задачі, порівнювали числа і розв'язували вирази. Я сподіваюся, що вам було цікаво та легко. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!